Він стоїть перед нами, над нами, як Бог, Янукович його ім'я. Вільним змахом руки він зупинить ріку, змусить гори звільнити шлях. Його голос дзвенить, наче сотня бандур, і відлунює в наших серцях. Поруч з ним вірна Герман, як піхва з мечем, як Ян Табачник і Діма, і Пахло, а над ним на мітлі дика Інна літа і увінчує лавром чоло. Кровосісі стрункими рядами йдуть, до корита пряма їхня путь, посилає їх радісна родина мать, і вони за корито умруть. Бо корито – це наше святиня тепер, бо це те, що єднає народ, і коли є корито, не треба тоді нам примарних заморських свобод. Я стою і милуюсь, як вождь вироста, як мудріє його голова, як тече нам з екранів солодка й проста планів партії щедра халва. Непорушна, як скеля, як дуб на горі, рясно жолуді всіяли діл, а під дубом тим стадо свиней хрумкотить, аж луна розляглася довкіл. І нема в мене мрії святішої, як і собі до корита пристать, у захланності щирій зі стадом свиней жвакуляти, жувати, ригать.